А тепер по сто двадцять восьмій бригаді. Зараз свічечки всі ставлять, всі кажуть вічна пам'ять. А чого ж не згадували про сто двадцять восьму бригаду? Давайте напряму поговоримо, да? Коли хлопці зробили відеозвернення публічно до президента і вимагали звільнити керівництво сто двадцять восьмої бригади, все. Чого тільки один Оскер відкрив рот, звернувся до Зеленського, коли після відеозвернення сто двадцять восьмої бригади до президента прилетіло сране їбуче ес бе у, побили пацанів, розформували, частину кинули на нульовку без БРки, частину уклали на лікарняний, а частина зникла. І потім, коли я вже відкрив свій рот і почав кричати: пане президенте, де ви діли сто двадцять восьму бригаду, вона різко появилась на зв'язку сто двадцять восьма бригада. Потім, це ж уже зафіксовано все, це ж я ж не видумую. Всі можуть подивитись YouTube мій, всі можуть подивитися TikTok, Telegram-канал, Facebook, де все це я публікував. Потім звернулася до мене мама е, хлопця сто двадцять восьмої бригади, який знімав то все на відео, і каже, так мій син теж зник і до сих пор немає. Я знову відкриваю свій рот поганий, е, кремльовський, да, чи яким там в мене зрадницький мій рот. Опять появляється хлопець сто двадцять восьмої бригади, мама плаче, каже, я його почула перше за весь час, коли він зняв це відео на сто двадцять восьму бригаду, звернення до президента. То чого ж, коли Оскер відкриває рот, я хоча б не так е, відчуваю свою вину, провину перед ними, бо я хоча б щось намагався зробити для того, щоб хоч якось їм допомогти. І вони тоді кричали: замініть керівництво сто двадцять восьмої бригади. Всі мовчали. Оскер піарився на сто двадцять восьмій бригаді, всі мовчали. А тепер запитайте самі себе, хто підставив хлопців, хто здав позицію, хто вишукував їх усіх для нагородження, не керівництво сто двадцять восьмої бригади. А тепер президент їм співчуває, а тепер деякі чинуші, які могли б відреагувати на те відео, не побивши хлопців, а привівши туди військову комісію, слідчу тимчасово, сьогодні ставлять свічечки. То це не цинізм. То це нормально, да? Ну давайте так і далі будемо робити. Спочатку ми реагуємо на тих, хто кричить про допомогу, потім, коли вже тим допомога не потрібна, ми ставимо свічечки. Давайте так і робити далі. Знаєте що? Я краще залишуся держзрадником в очах сайта «Чесно», в очах нашої блядської зеленої піздоти цієї всієї. Но я залишуся порядною людиною в очах тих хлопців, які ще вижили і які загинули. Все, що я мог, все, що я можу, я і так роблю. Я не мовчу, по крайній мірі.
Я хоча б відкриваю свій рот. Не завжди на збори, а іноді на проблеми, які мені озвучують хлопці. Так що моя совість почище буде деяких, хто сьогодні поставив свічечку за сто двадцять восьму бригаду. Це все, що я хотів сказати. З приводу родичів сто двадцять восьмої бригади, я на днях їду якраз до деяких із них, які мені вже написали. Так що, хто хоче, можете допомогти. Хто чим може. Бо якщо ви думаєте, що їм виплачували всі виплати, я вам більш того скажу, цим родичам ще прийдеться доказувати цій їбучій зеленій власті, в які, при яких умовах загинули ці хлопці. І повірте, вони зроблять все для того, щоб сказати, що вони загинули не при бойових умовах, поэтому бойові вони не получать. Оце реальність. Оце.